Доброго вечора. Розкоксовка двигуна. Взяв такий балон е, антикарбон. Зараз в своєму Z T X E буду один і шість бензин пробувати розкоксовувати. Є якийсь така невеличкий, якби масло пропадає трішки. Так, моторчик я прогрів трішки. Е, повикручував свічки. Ніби такої біди на свічках і немає. От тако. От тако. От тако. Великої біди на свічках немає. Але щось на мені не подобається. Тому я вирішив розкоксувати двигунчик. Зараз заливаю цю хімію по інструкції. Інструкція каже по п'ять, приблизно по п'ять секунд в кожний, ну, е, кожне е, колодязь свічний цього добра набризкати. Зараз я пробую зробити. Трубка досить не, цей колодязь глибокий і трубка досить незручна. Але маємо те, що маємо. Буду чим поглибше всувати. Ну, запах ще той. Орієнтуюся по таймеру на камері. Але запашок дійсно такий собі. Тут ще, до речі, дуже багато пластику. Так, про деталі згодом.